Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні в літургії згадуємо святих ангелів-хранителів, небесних духів, які послані Богом тим, хто має успадкувати спасіння, тобто всім нам. І з цієї нагоди я хотів би розповісти вам про 10 сфер, в яким ангели нам можуть допомагати і хочуть нам допомагати. Часто ми редукуємо роль ангела до такого інфантильного уявлення, яке багатьом з нас відоме з такої дитячої іконки, де ангел веде дітей через місточок, щоб нічого там їм не сталося. І ми собі уявляємо, власне, що ангел передусім дбає про те, щоб ми були живі, здорові і так далі. Але передусім ангелу Божому, ангелу-хранителю, який опікується нашою душею, залежить на тому, щоб ми навернулися і були спасенними. Не конче здоровими, але точно спасенними. Тому, дорогі мої, 10 сфер, в яких ангели нам прагнуть допомагати. Передусім, ангел допомагає в молитві. Чи ви коли-небудь задумувалися, чому ангели-хранителі є близько нас? Відповідь дуже проста, тому що вони завжди близько Бога. А будучи близько Бога, вони є близько нас. Чому? Тому що Бог є близько нас, є найближче до нас. Пригадаймо слова Євангелія. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Звернімо увагу, ангели їхні, тобто ангели, які оберігають отих малих, мова про ангелів-охоронців, саме цей уривок церква читає на спомин ангелів-охоронців, ангелів-хранителів, і вони неустанно повсякчас бачать обличчя Небесного Отця. І тому найперше, в чому може допомагати нам наш ангел-охоронець, це в молитві. Так, тому святий Йоанн 23, Папа Римський, радив звертатися до ангела-охоронця з проханням берегти нашу увагу на молитві. Дуже багато людей інколи жаліються, що вони зазнають різних розпорошень на молитві, моляться одними словами, а думають про щось інше. Ну то прислухаймося до папи Йоанна 23, він говорить: запросіть ангела Божого до вашої молитви, нехай він береже вашу увагу, нашу концентрацію. Особливо Йоанн 23 радив робити це священникам під час молитви бревіарієм. Цікаво, чому? <laughs> Ангели також беруть участь в літургії, в Євхаристії, а деякі гімни ми співаємо разом з ангелами. Ну, до прикладу, «Слава вовишніх Богу». Цей гімн заспівали вперше саме ангели, коли провістили Різдво Сина Божого. Тому за кожним разом, коли вони чують цей спів під час літургії, під час Євхаристії, я впевнений, що вони відразу до нього долучають. Для них це є велика радість ще раз пережити ту несамовиту мить, неймовірну хвилину, коли вони провістили найбільшу таємницю любові – втілення Сина Божого. Або, наприклад, Трісхагіон, тобто гімн «Свят, свят, свят, Господь Бог Саваот». Думаю, що тоді херувими, серафими приєднуються до нас, або, можливо, ми приєднуємося до них і творимо ту єдину літургію на землі і на небесах, прославляючи Бога. Особливо важливо звертатися до ангела, коли важко молитися, коли не хочеться молитися. Но дуже часто так буває, що не хочеться молитися, важко молитися, якась апатія. Святий Жан Марі В'яней, настоятель Арс у Франції, повчав так: коли ти не можеш молитися, тобто коли ти вже в такій апатії, депресії, не знаю, проси ангела свого охоронця, щоб він молився <laughs> замість тебе. Звісно, мова про якісь важкі такі миті, коли дійсно важко, ну не тоді, коли лінь, і ти спиш і кажеш: ангелу Божий, ну то помолися, будь ласка, замість мене, а я трохи подрімаю. Думаю, що радше не про такі хвилини. Тоді треба помолитися, що ангеле Божий, допоможи мені встати і наново прославляти Бога. Друга сфера. Ангел допомагає в читанні Божого Слова і в розумінні Божого Слова. Свята Гільдегарда з Бінген говорила, що ангели сповнені Божих таємниць, Божого світла, а тому допомагають розсвітлювати оті таємниці. Тому корисно просити їх, ангелів, про допомогу під час молитовного читання Божого Слова. Зрештою, саме Святе Писання до цього заохочує. В книзі Даниїла читаємо такий фрагмент. Коли отож говорив я ще на молитві, муж Габріель, Гавриїл, якого я раніше бачив був у видінні, летівши швидко, доторкнувся до мене під час вечірньої жертви і, навчаючи мене, заговорив до мене, мовивши: Даниїле, оце я прийшов, щоби навчити тебе розуміння. Саме ангел Гавриїл був посланий до Пресвятої Діви Марії, звістуючи їй добру новину, пояснюючи їй Слово Боже. Як це станеться? Дуже просто, Маріє. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Я, наприклад, коли читаю Боже Слово, відкриваю Слово відкриваю Біблію, роблю лекцію Дивіна, скрутацію, завжди молюся до Архангела Гавриїла, хоча б коротким таким закликом: Святий Архангеле Гавриїле, молись за мене, прошу тебе, заступайся за мене в цей момент. Допомагай мені пізнавати Боже Слово. Далі, третя сфера, пов'язана з попередньою. Ангел допомагає в розпізнаванні волі Божої. Саме завдяки ангелу святий Йосиф розпізнав свою ситуацію і прийняв Діву Марію, свою дружину, до себе. Саме завдяки ангелу, який втручався в випадку Йосифа під час сну. Саме завдяки ангелу святий Йосиф втік з Марією і з дитятком до Єгипту, і завдяки ангелу повернувся і пішов у галілейські сторони. Ангел в житті святого сімейства допомагає Йосифу приймати правильні рішення, швидко реагувати, щоб не наражати життя Ісуса. Думаю, що також ангел Божий, ангел-хранитель допомагає нам, щоб не наражати Божого життя в нас. Четверта сфера. Ангел допомагає віднайти своє покликання. Саме ангел Рафаїл, Рафаель, допоміг Товиту віднайти шлях до Сари і взяти її собі за дружину. Думаю, що Рафаїл з того часу не втратив своїх кваліфікацій, тому молоді люди, юнаки і дівчата, відваги, моліться до святого Рафаїла. Прохайте, щоб він допоміг віднайти до отої єдиної, до отого єдиного. Бо ангел призначений, щоб вести нас до життя. Ну, а таке, наприклад, покликання, як покликання до подружжя, є засобом, щоб ми осягнули життя вічне. Ну, або покликання до монашества. Вірю, що багатьом юнакам і дівчатам також ангели-хранителі допомогли віднайти шлях до богопосвяченого життя і до священства. П'ята сфера. Ангел допомагає в духовній боротьбі. Місією ангела по відношенню до Божого народу було вести його до обіцяної землі. В книзі «Вихід» так читаємо про це. Так говорить Господь: ось я посилаю ангела мого, що йшов перед тобою, стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його голосу і його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх, бо мій ангел йтиме перед тобою. Місією ангела по відношенню до людини є привести її до Небесного Царства. Звісно, цей шлях передбачає багато випробувань, змагань, і саме для цього ангел є нам даний, щоб ми користалися з його допомоги. Святий Дон Боско, Джованні Боско, повчає: призивай свого ангела в хвилини спокуси, він більше хоче тобі допомогти, ніж ти сам цього бажаєш.
Шоста сфера, в якій ангел хотів би нам допомогти. Ангел допомагає боротися з вадами і зростати в чеснотах. Святий Іларій з Пуатьє повчає: це не Бог потребує ангелів, лише наша слабкість. А дія ангелів є подібна до починань вихователя по відношенню до свого вихованка. Ангел керує його на добрі вибори, але діє так, щоб їх не накидати. Вихованок сам має приймати те чи інше рішення. Сьома сфера. Ангел допомагає в проголошенню Божого Слова. Святий Франциск Сальський, коли виходив говорити проповідь, якийсь час спочатку мовчки дивився на своїх слухачів. Коли його запитали про цю звичку, то він сказав: «В цей час я звертаюся до ангелів-хранителів моїх слухачів і прошу вчинити їхні серця, серця їхніх підопічних, відкритими на Боже Слово». Наскільки цей метод ефективний? Ну, судіть самі, коли святий Франциск служив на теренах, де більшість становили кальвіністи, це місцевість Тонно-ле-Бен біля Женевського озера. Дуже цікавий прапор і герб в цій місцині на ваших екранах. Треба якось туди з'їздити. Отже, коли там Франциск Сальський проголошував Слово Боже, то завдяки його служінню десятки тисяч кальвіністів навернулися на католицьку віру. Дійшло до того, що на Франциска було скоєно декілька замахів. Якщо не помиляюся, то, здається, 3. Звісно, не підозрюю братів кальвіністів в цьому в жодному випадку. Восьма сфера. Ангел допомагає у важких розмовах і у справах, коли вони згідні з волею Божою. Ну, як бачимо з життя святих, зокрема з попереднього святого Франциска Сальського, можна розмовляти не тільки зі своїм ангелом-охоронцем, але і з ангелами-охоронцями інших людей. Так практикував святий Франциск Сальський, так практикував святий Павло від Христа і, наприклад, святий отець Піо. Отець Піо то настільки приятелював з ангелами-охоронцями, що одній із своїх духовних доньок говорив: «Прийшли до мене свого ангела-хранителя, я радо з ним побалакаю». Отже, якщо йдеш, наприклад, на якусь важку розмову, або чекає тебе якась зустріч, вирішення якихось справ, то перш ніж будеш розмовляти з тим співрозмовником, порозмовляй з його ангелем-хранителем. Попроси його теж заступництва і свого ангела-хранителя, щоби заступалися під час вашої розмови, проливали світло, допомогли вирішити ті чи інші проблеми. Я особисто з цього рясно користаюся.
І можу засвідчити, що цей спосіб дуже ефективний. Дев'ята сфера. Ангели допомагають під час навчання. Оскільки ангели є духовними створіннями, то можуть сприяти нашій духовній сфері, наприклад, нашому інтелекту. Можемо просити ангела-хранителя, щоб пильнував нашу пам'ять, допомагав бути концентрованим, зосередженим. А під час екзамену на хвильку можемо порозмовляти навіть з ангелем, охоронцем нашого викладача. Тільки якщо ми нічого не вчили, то я маю сумніви, чи він би нам допоміг. Не тому, що не може, але чи нам би то не зашкодило. Ну, добре, йдемо далі. Десята сфера. Ангел-хранитель допомагає побачити Божу перспективу нашого життя, яку ми раніше, можливо, не помічали. В книзі «Буття» в 21 розділі читаємо, як Агар зі своїм сином Ізмаїлом ідуть вигнані з дому Авраама. Не буду описувати цієї ситуації, ви можете її прочитати, та думаю, що багато з вас з нею знайомі. Можемо собі уявити, що відчуває ота бідна жінка, яку разом з сином вигнали з дому. І ось в цю ситуацію втручається Бог через свого ангела. Читаємо так. Почув Бог крик хлопчини, і ангел Божий звернувся до Агарі з неба та й сказав їй: «Що тобі, Агаре, не бійся, бо почув Бог крик хлопчини там, де він лежить. Устань, візьми хлопця та гляди його добре, бо я виведу з нього великий народ». Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Вона пішла і набрала повний бурдюк води і дала пити хлопцеві. Бачимо, завдяки втручанню ангела Агар побачила криницю, яка, скоріш за все, там була. Просто Агар була настільки зосереджена на собі, настільки зосереджена на своєму горі, на своєму стражданні, що не бачила. Інколи ми так зосереджуємося на собі, що не бачимо те, що Бог хоче нам показати, не бачимо тих шляхів, які Бог хоче нам відкрити. І потребуємо інтервенції, потребуємо втручання ангела-охоронця. Дорогі мої, сподіваюся, що ці 10 таких сфер, в яких можуть допомогти нам ангели, змотивували нас достатньо, щоб ми часто зверталися до ангелів-хранителів. Особливо сьогодні можемо їм подякувати за те, що вони 24 години, кожну секунду, кожну мить, 7 днів на тиждень є при нашій душі і ведуть нас до спасіння. Святий ангелу, охоронцю мій, я дуже тобі за це вдячний. Дякую також вам, дорогі мої, за те, що ви дослухали це відео до цього моменту. Дякую за ваші пожертви, донати. Я їх використовую задля перемоги. Бувайте здорові, на все добре. І хай ангели Божі вас бережуть. Тримайтеся.